Так, доброго дня! Сьогодні хочемо вам розповісти про такі чудові телескопічні навантажувачі. У нас їх є два. Це Agristar тридцять сім і сім від відомого бренду DIECI. DIECI – це італійський бренд е, виробництва навантажувачів. Все життя компанія займалася лише навантажувачами, бетонозмішувачами і так далі. Тобто вони на цьому спеціалісти. Що можна сказати про цей навантажувач? Agristar – це аграрна техніка, тридцять сім – це вантажопідйомність три і сім тонни, і сім – це е, висота підіймання стріли. Двигун. Двигун встановлений в нас тут еф п'ять-шний івековський двигун потужністю сто двадцять п'ять кінських сил, чотирьохлітровий, чотирьохциліндровий об'ємом чотири з половиною літра. Далі, що ми маємо? Встановлені у нас тут мости Dana Spicer, тако, також відомого, відомого бренду, де мости встановлюються на всіх майже тракторах, на тих самих Manitou і так далі. Гідравлічна система в нас Bosch. Можемо подивитися, як гарно виконана голова стріли. сто тридцять чотири градуси виворот стріли, де гарно можна вивантажувати, навантажувати будь-які сипучі матеріали, не боячись того, що щось прилипне в ковш. Тобто максимальний виворот є. Що, що, що ще можна розказати про цю машину? Тобто машина, в принципі, паливний бак у нас сто шістдесят літрів, загальна вага машини сім з половиною тонн. Що в кабіні? Кабіна зручна, гарна оглядовість. Маємо округле скло для гарної видимості при навантаженні чи розвантаженні чогось. Да, маємо люк. Апріорі в кожній машині встановлений кондиціонер. Також досить зручна опція, не в багатьох машинах вона є, це електросклопіднімач. Тобто нема, не потрібно відкривати пів, пів дверей, щоб щось комусь сказати. Це досить небезпечно. Також встановлений джойстик, на якому джойстик керування стрілою і взагалі машиною. Все розмічено, все показано, навіть на джойстику виведено трансмісія, тобто вперед-назад із нейтральною передачею. Досить зручно. Ще така головна опція – це як інчингова педаль. Тобто, якщо це педаль газу, педаль тормозу, гальм, то це педаль інчинга. Що це значить інчинг?
Це значить, що машина поступово зупиняючись без ривків. Тобто ми прижали, гальм нам не, не потрібно, ми прижали, прижимаємо скільки необхідно, і машина поступово зупиняється. Це досить зручно, знову ж таки, при розвантаженні, завантаженні, чогось зняти, якісь поддони звідкись чи щось кудись поставити, бо гальмами це трохи небезпечно. В принципі, всі основні налаштування не відрізняються від інших машин. Ззаді у нас достатньо місця для власних речей, можливо, там повішати куртку, піджак, щось положити, якийсь бутерброд. Сидіння має механічну підвіску, але досить зручне. Тобто все, в принципі, по цій машині зрозуміло. Також, кого зацікавила така машина, звертайтеся в компанію «Спектр-Агро», до наших регіональних менеджерів або просто на сайт компанії. Дякую.